Це бітумна черепиця. З усіх покрівельних матеріалів він найлегший, ним покривають дахи найскладніших конструкцій, при цьому розхід такого матеріалу мінімальний. З вами Черепиця Центр та черговий огляд продукції від нашої компанії.
Справді легкий, якісний і сучасний покрівельний матеріал з чудовими характеристиками та довготривалим строком експлуатації. Бітумна черепиця вологостійка, має чудові звукоізоляційні властивості, не вигорає на сонці, витримує перепад температур від мінус 55 до плюс 120 градусів, екологічно чистий та безпечний матеріал. Зовнішній вигляд бітумної черепиці різноманітний за формою та кольором. Цей покрівельний матеріал чудово підійде для купольних та каскадних дахів, а також дахів нестандартної конфігурації. Широкий асортимент моделей від кращих виробників світу дає можливість вибрати бітумну черепицю, виходячи з дизайнерського рішення чи архітектурного проекту, навколишнього ландшафту чи керуючись власними уподобаннями. Абсолютна герметичність усіх стиків та гнучка структура бітумної черепиці здатна виправити будь-які дефекти, що були допущені при проектуванні чи експлуатації вашого будинку. Швидкий і простий монтаж не потребує спеціальних інструментів та додаткових знань. Серед усіх покрівельних матеріалів бітумна або гнучка черепиця має своїх шанувальників та користується великим попитом.
Бітумну черепицю або м'яку покрівлю, так ще називають цей матеріал, ви можете замовити у компанії Черепиця Центр. Телефонуйте у будь-який зручний для вас час за номером, що ви бачите на екрані. А також запрошуємо відвідати наш сайт за адресою www.cherepytsia.com.ua. Ми допоможемо у виборі покрівельних матеріалів, які потрібні саме для вас. Телефонуйте. До зустрічі!